Уявіть собі таку картину. Ви все життя працювали, платили податки, будували цю країну, і от нарешті настав час заслуженого відпочинку. Пенсія. Здавалося б, можна трохи перевести подих. Але замість спокою – калькулятор у руках і підрахунок. Чи вистачить цього місяця на комуналку, ліки та їжу? Сьогодні ми поговоримо про те, що насправді відбувається з пенсійною системою в Україні. І попереджу одразу, те, що вам розповідають про підвищення та індексацію, це не зовсім те, чим здається на перший погляд. Бо коли вам кажуть про збільшення пенсії на 14%, вони чомусь забувають додати, що ціни за той самий час виросли на всі 50. Особливо на те, без чого пенсіонер просто не може обійтися – їжу та ліки. Чому майже третина українських пенсіонерів змушені продовжувати працювати? Чому середня пенсія в 6,5 тисяч гривень – це лише красива цифра, яка не має нічого спільного з реальністю більшості? І найголовніше, що означає та накопичувальна система, про яку так люблять говорити чиновники, і як це вплине на наше з вами майбутнє. Залишайтеся, бо сьогодні ми розбиратимемо пенсійну систему по кісточках. Без популізму, але й без дипломатії. Просто факти і те, що вони насправді означають для звичайних людей. Отже, почнемо з того, що нам розповідають офіційні джерела. Середня пенсія в Україні 6436 гривень, це приблизно 133 євро. Для порівняння, у сусідній Польщі середня пенсія близько 600 євро, в Чехії 500. Навіть у Румунії та Болгарії пенсіонери отримують значно більше, ніж в Україні. Ми на одному з останніх місць у Європі. І це вже має змусити замислитися. Але знаєте, що найцікавіше? Ця цифра 6436 – це статистична середня. А що таке середня температура по лікарні, ми всі розуміємо. Якщо один пенсіонер отримує 30 тисяч, а 9 інших по 3 тисячі, середня буде виглядати пристойно. Але реальність зовсім інша. Більшість українських пенсіонерів отримують близько 3 тисяч гривень. Подумайте над цією цифрою. 3 тисячі гривень на місяць. Це 70 євро, менше, ніж 3 євро на день. За які 3 тисячі в місяць треба оплатити комуналку. А це вже може бути і тисяча, і дві, залежно від сезону. Треба купити ліки. А багато пенсіонерів мають хронічні хвороби і без ліків просто неможливо. І ще треба якось харчуватися. Мені іноді пишуть люди: та що ви прибідняєтеся, пенсіонери у нас непогано живуть. І знаєте що? Такі коментарі залишають або ті, хто просто не стикався з цією реальністю, або ті, хто свідомо закриває очі.
Бо коли твоя бабуся рахує гривні перед походом у магазин, коли вона вибирає між ліками та м'ясом на борщ, це не непогано живе, це виживання. І це реальність мільйонів українських пенсіонерів. Що ще важливо розуміти? Пенсійна система в Україні дуже нерівномірна. Є категорії пенсіонерів, які отримують значно більше за інших. Судді, прокурори, депутати – у них спеціальні так звані пільгові пенсії. І от тут починається найцікавіше, про що ми поговоримо далі. В Україні існує дивна ситуація. Є дві різні формули індексації пенсій. Для одних пенсії підвищують, орієнтуючись на ріст реальних зарплат Україні. Для інших – лише на рівень інфляції. І от уявіть собі картину. Зарплати в економіці ростуть, скажімо, на 20%. Одна категорія пенсіонерів отримує підвищення на всі ці 20%, а інша – лише на 14%, бо така офіційна інфляція. Хто ж ці щасливчики з першої категорії? Правильно, судді, прокурори, деякі інші привілейовані групи. Їхні пенсії автоматично індексуються відповідно до зростання зарплат у їхній сфері, а всі інші, та вчителі, лікарі, робітники, інженери, отримують підвищення лише на рівень інфляції, яка, до речі, часто є заниженою і не відображає реального зростання цін. Міністерство соціальної політики зараз пропонує реформу. Звучить красиво – уніфікувати формули індексації, скасувати привілеї для окремих категорій. Здається, справедливо, правда? Всі мають бути рівні перед законом. Але от тільки є одне велике «але». Уніфікація означає, що всі пенсії підвищуватимуться тільки за однією формулою, да, за рівнем інфляції. Тобто ті, хто раніше отримував підвищення, прив'язане до зростання зарплат, втратять це. І начебто справедливість. Але от іншим від цього краще не стане. Бо їхні пенсії як підвищувалися на інфляцію, так і підвищуватимуться. А привілейовані просто опустяться до їхнього рівня. Знаєте, це нагадує мені відому приказку. Справедливість – це коли всім однаково погано. Бо замість того, щоб підтягнути всіх до гідного рівня, просто зрівнюють у бідності. Судді втратять свої надбавки, і це правильно. Але звичайні пенсіонери від цього не отримають жодної додаткової гривні. Абсолютно жодної. І от тут ми підходимо до дуже важливого питання. А що взагалі означає ця індексація на рівень інфляції? І чи справді вона компенсує реальне подорожчання життя?
Офіційна інфляція за останній рік в Україні перевищила 14%. Здається, непогано, так, значить, пенсії мають зрости на ці 14% і все компенсується. Купівельна спроможність залишається такою самою. Але тут є кілька нюансів, про які чомусь рідко говорять. По-перше, інфляція – це середній показник по всій економіці. Він враховує ціни на все, від телевізорів та автомобілів до хліба та ліків. Але пенсіонер не купує щомісяця телевізор, пенсіонер купує їжу, ліки, платить за комуналку. І от якщо подивитися на ціни саме на ці категорії товарів, картина стає зовсім іншою. Продукти харчування за останній рік подорожчали не на 14%, залежно від категорії на 20-30, а деякі позиції тобто на всі 50%. Гречка, олія, м'яско, яйця – подивіться самі на ціни в магазинах і порівняйте з минулим роком. Ліки – окрема історія. Багато препаратів, особливо імпортних, подорожчали на 30-40% і більше. Комунальні послуги теж далеко не 14% зростання. Електрика, газ, опалення – все дорожчає значно швидше за офіційну інфляцію. І от уявіть, пенсію вам підвищили на 14%, а витрати на життя зросли на 30, 40, а то й 50. Де тут компенсація? Де тут справедливість? І ще один дуже важливий момент, який я хочу, щоб ви зрозуміли. Індексація пенсій – це не подарунок від держави, це не бонус, не премія, не щедрість уряду, це компенсація втраченої купівельної спроможності. Гроші знецінюються через інфляцію, і індексація просто має повернути їм ту саму вартість, яку вони мали раніше. Уявіть, що у вас в гаманці 3 тисячі гривень. Рік тому за них можна було купити, скажімо, 30 кілограмів м'яса. Зараз лише 20. Ваша пенсія номінально залишилася такою самою – 3 тисячі. Але фактично ви стали біднішими на третину. І от індексація має повернути вам цю третину. Не додати нових грошей, а просто компенсувати втрату. Але коли інфляція по життєво важливих товарах значно вища за офіційну, а індексація прив'язана до офіційної, виходить, що компенсація неповна. Ви як втратили третину купівельної спроможності, так частину цієї втрати вам і не повертають. І з кожним роком ця недокомпенсація накопичується. Пенсіонери стають дедалі біднішими, навіть якщо номінальні цифри пенсій формально зростають. Від тому, коли чиновники з гордістю рапортують: «Ми підвищили пенсії на 14%». Це не привід радіти. Це просто означає, що ви стали трохи менш бідними, ніж могли б стати, але багатшими точно не стали.
А тепер давайте поговоримо про те, що насправді є індикатором здоров'я пенсійної системи. 28% українських пенсіонерів продовжують працювати, майже кожен третій. Це не тому, що їм нудно сидіти вдома, це не тому, що вони такі активні та енергійні. Це тому, що на пенсію просто неможливо вижити. Для порівняння, у більшості європейських країн працюючих пенсіонерів 10-15%. І то часто це люди, які працюють за власним бажанням, підробляють для додаткових витрат на подорожі чи хобі. В Україні ж пенсіонери працюють від безвиході, бо інакше не оплатити комуналку, не купити ліків, не допомогти дітям чи онукам. І знаєте, що найсумніше? Багато роботодавців це розуміють і експлуатують. Пенсіонери часто погоджуються на нижчу зарплату, на гірші умови, бо альтернатива – голод. І от сидить бабуся 70 років на касі в супермаркеті по 12 годин за мінімалку, бо інакше їй просто не прожити. Це ненормально. Це не має бути нормою. У цивілізованому суспільстві людина, яка відпрацювала 30-40 років, має право на гідну старість, має право відпочивати, займатися онуками, подорожувати, розвиватися, а не рахувати копійки та стояти за прилавком у свої 70. І от коли вам кажуть про реформу пенсійної системи, варто запитати, а що саме змінить ця реформа? Чи зменшиться кількість працюючих пенсіонерів? Чи зможуть люди після виходу на пенсію справді жити, а не виживати? Бо якщо відповідь «ні», то яка це реформа? Це просто перестановка меблів на «Титаніку». Ще один момент, про який варто пам'ятати: багато пенсіонерів працюють неофіційно, бо офіційне працевлаштування означає податки, внески, бюрократію. І от працює дідусь двірником на чорно, отримує 2-3 тисячі готівкою, і це не враховується в жодній статистиці. А значить, реальна кількість працюючих пенсіонерів може бути ще вищою за 28%. І все це симптоми хворої системи. Системи, яка не виконує свою основну функцію – забезпечити людям гідну старість після десятиліть праці. І от питання, чи зможе нова реформа це виправити? Давайте розберемося. Уряд активно говорить про запровадження накопичувальної пенсійної системи. Звучить красиво та сучасно. Ви самі накопичуєте собі на пенсію, контролюєте свої кошти, інвестуєте їх. Багато країн світу використовують таку модель. Але давайте розберемося, що це насправді означає для України та для звичайних громадян. Зараз в Україні діє солідарна пенсійна система. Що це означає? Працююче покоління своїми внесками утримує пенсіонерів.
Ви платите податки та внески до пенсійного фонду, і з цих грошей виплачуються пенсії тим, хто вже на заслуженому відпочинку. Коли ви самі вийдете на пенсію, вас утримуватиме наступне покоління. Принцип солідарності поколінь. Накопичувальна система працює інакше. Кожна людина сама собі накопичує. Частина ваших податків або внесків іде не в загальний котел, а на ваш особистий пенсійний рахунок. Ці гроші інвестуються, примножуються, і коли ви виходите на пенсію, ви отримуєте те, що накопичили. Здається, логічно і справедливо, правда? Скільки вклав, стільки й отримав. Ніхто тобі не винен, і ти нікому. Але є кілька дуже великих «але», про які чомусь рідко говорять. По-перше, перехід від солідарної системи до накопичувальної – це не миттєвий процес. Є покоління, яке вже на пенсії або близько до неї. Вони не встигли нічого накопичити в новій системі. Їх все життя утримувала солідарна система. І хто їх тепер утримуватиме? Працююче покоління має платити і на них, і собі накопичувати. Подвійне навантаження. І це навантаження лягає на плечі молодих, на наше з вами покоління. По-друге, накопичувальна система прекрасно працює за умови стабільної економіки, низької інфляції, надійної фінансової системи. Ви накопичуєте гроші десятиліттями, і за цей час вони мають зберегти та примножити свою вартість. Але що відбувається в Україні? Інфляція, девальвація гривні, нестабільність. Згадайте девальвацію 2014 року. Гривня впала втричі. Уявіть, що ви накопичували 20 років, і раптом ваші заощадження знецінилися втричі за кілька місяців. Ось вам і накопичувальна система. По-третє, і це, напевно, найважливіше, накопичувальна система перекладає відповідальність за старість на самих громадян. Держава каже: ми вам більше не гарантуємо пенсію, ви самі відповідаєте за своє майбутнє. Не зміг накопичити – твої проблеми. І от тут виникає питання, а хто може накопичувати? Людина з зарплатою 15-20 тисяч може відкладати? Можливо, трохи. А людина з мінімалкою? А людина, яка працює неофіційно? А мати-одиначка з двома дітьми? Вони нічого не зможуть накопичити. І що, їм просто вмирати в бідності? Накопичувальна система працює для середнього класу, для людей зі стабільним доходом, які можуть дозволити собі відкладати частину зарплати. Але в Україні більшість населення живе від зарплати до зарплати, у нас немає потужного середнього класу. І впровадження накопичувальної системи в таких умовах ризикує створити ще більшу прірву між багатими та бідними.
Ті, хто може дозволити собі накопичувати та інвестувати, забезпечать собі непогану пенсію. А всі інші, більшість населення, опиняться в злиднях. Бо солідарна система зникне, а в накопичувальній у них просто нічого не буде. І знаєте, я не проти накопичувальної системи як такої. Це може бути хороший інструмент, але вводити її треба дуже обережно, поступово, з потужною системою гарантій та захисту для вразливих категорій. А в Україні, боюся, зроблять як завжди, швидко, без підготовки, бо так робить увесь цивілізований світ. І постраждають від цього, як завжди, найбідніші. Окремо варто сказати про скасування спеціальних пенсій. Уряд активно презентує це як велике досягнення справедливості. Нарешті судді та прокурори не отримуватимуть астрономічних пенсій за рахунок платників податків. Здається, правильно, чесно, справедливо. І дійсно, принципово це правильний крок. Чому хтось має отримувати пенсію в 10 разів більшу за середню, просто тому що працював у певній сфері, особливо якщо ця сфера – судова система чи прокуратура, які, м'яко кажучи, не завжди були взірцем чесності та справедливості в нашій країні. Але давайте будемо чесними. Скасування спецпенсій – це в першу чергу популістський крок. Він не вирішує системних проблем. Він не додасть жодної гривні до пенсій звичайних людей. Він просто зменшить видатки бюджету. І що буде з цими заощадженими коштами? Підуть на підвищення пенсій вчителям та лікарям? Навряд чи. Швидше за все, ці гроші просто розчиняться в загальному бюджеті. Можливо, закриють якусь дірку в пенсійному фонді, можливо, підуть на щось інше. Але простому пенсіонеру від цього легше не стане. Як отримував він 3 тисячі, так і отримуватиме. Тож скасування спецпенсій – це правильно з точки зору справедливості. Але це не реформа, це косметичний захід. Справжня реформа має підвищити рівень життя мільйонів звичайних пенсіонерів, а не просто позбавити привілеїв кілька тисяч привілейованих осіб. Отже, ми розібрали основні аспекти пенсійної реформи. І тепер логічне питання: а що з усім цим робити? Як звичайній людині готуватися до майбутнього, яке виглядає не дуже райдужно? По-перше, найважливіше – не вірте красивим заявам про справедливі реформи та піднесення добробуту. Будьте критичними. Коли вам кажуть про підвищення пенсій, дивіться не на номінальні цифри, а на реальну купівельну спроможність. Порівнюйте з цінами, рахуйте, скільки ви реально можете купити на цю пенсію.
По-друге, якщо ви ще працюєте, думайте про своє майбутнє вже зараз. Не покладайтеся тільки на державну пенсію. Держава не гарантує вам гідної старості. Це, на жаль, реальність. Намагайтеся створювати додаткові джерела доходу. Це може бути все, що завгодно: здача житла в оренду, інвестиції, якщо є можливість, додатковий заробіток. Все, що може стати подушкою безпеки на старість. По-третє, якщо у вас є батьки-пенсіонери, будьте готові їх підтримувати. Це сумно, але реальність не така. Державна пенсія часто не дозволяє прожити. І це тягар, який лягає на плечі дітей. Можливо, це несправедливо, можливо, не має так бути, але це так. По-четверте, і це дуже важливо, будьте активними громадянами. Якщо вас не влаштовує пенсійна політика, говоріть про це у соцмережах, у розмовах, скрізь. Підтримуйте ініціативи, які спрямовані на покращення становища пенсіонерів. Бо якщо мовчати, нічого не зміниться. Влада прислухається тільки до тих, хто голосно заявляє про свої проблеми. І останнє. Освічуйте себе в фінансових питаннях. Розумійте, як працює економіка, що таке інфляція, як зберігати заощадження. Це не означає, що треба ставати економістом, але базове розуміння цих речей допоможе вам приймати правильні рішення та не потрапляти на маніпуляції. Пенсійна реформа в Україні – це довгий та складний процес. І, чесно кажучи, я не впевнений, що він призведе до покращення ситуації в найближчі роки. Швидше за все буде важко, буде багато експериментів, помилок, корекцій, і постраждають від цього найвразливіші – пенсіонери та люди з низькими доходами. Але це не означає, що треба опускати руки. Навпаки, це означає, що треба бути готовими, інформованими та активними. Бо тільки так можна захистити себе та своїх близьких у ці непрості часи. От ми й розібрали основні аспекти того, що відбувається з пенсійною системою в Україні. Я розумію, що це не найвеселіша тема, і що після такого відео настрій навряд чи піднявся. Але знаєте що, краще знати правду, навіть якщо вона сумна, ніж жити в ілюзіях. Пенсійна система в Україні – це дзеркало нашого суспільства. Вона показує, наскільки держава дбає про своїх громадян, особливо про тих, хто вже віддав їй найкращі роки свого життя. І картина, яку ми бачимо в цьому дзеркалі, не дуже приваблива. Але це не означає, що нічого не можна змінити. Кожен з нас може зробити свій внесок. Хтось підтримати батьків-пенсіонерів, хтось говорити про ці проблеми голосно, хтось голосувати за політиків, які реально займаються соціальною справедливістю, а не просто красиво про неї говорять. І найважливіше, не сприймайте індексацію як бонус чи подарунок.
Це не милість держави, це ваше право, це компенсація за знецінення ваших грошей. І якщо ця компенсація недостатня, про це треба говорити, треба вимагати, бо мовчання влаштовує тільки тих, кому вигідна ця несправедлива система. Якщо вам була корисна ця інформація, підтримайте канал. Поставте лайк, поділіться цим відео з друзями та близькими, особливо з тими, кого ця тема стосується безпосередньо. Бо чим більше людей розумітимуть реальну ситуацію, тим важче буде владі її ігнорувати. Підписуйтесь на канал «Социалка». Ми й надалі розбиратимемо важливі соціальні теми. Без популізму, без маніпуляцій, тільки факти та їхній аналіз. Бо інформованість – це перший крок до змін. Дякую, що дивилися до кінця. Бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, гідна старість – це не привілей, це право кожної людини. І за це право варто боротися. До зустрічі в наступних випусках.